Всім привіт, друзі! Ви на YouTube каналі ARCHI. Сьогодні ми з вами обговоримо, скільки коштує утримувати авто в Європі, скільки коштує пройти apk, це на прикладі в Нідерландах. apk – це як техогляд в Україні. Скільки коштує обслуговувати машину, скільки потрібно оплатити налогу за машину, скільки коштує страховка. Тому приємного перегляду. Поки ми не перейшли до основної частини, підпишись, напиши, будь ласка, в коментарі, в якій країні ти знаходишся і на якій машині ти їздиш. Поїхали! І сьогодні ми з вами розглянемо такі три авто, такі три види машини. Це як бензинова машина, дизельна машина і бензина на газу. Так як багато українців приїхали з автомобілями, які стоять газові установки, ми сьогодні також розглянемо, скільки вони платять коштів в Нідерландах. Нідерланди – це така країна чиста, яка дуже серйозно відноситься до єврових машин, категорії різних євро. І тому тут великі дуже податки. Податки на вес машини, на який рік машини і на чому їздить машина – бензин, дизель або газ. Тому, друзі, уважно поїхали. Тому розглянемо, друзі, з вами на прикладі моєї машини, моєї ласточки. Це Opel Insignia 2009 року, 1,6 на турбіні, на бензин. Маємо такі зауваження, що машини є дизельні, бензинові і на газу. Ну, на газу це більшість тих українців, які приїхали в Нідерланди і їздять тут на газових машинах. Тому, друзі, розглянемо, наприклад, в місяць ця машина, ми платимо які кошти в Нідерландах. Це в нас податок на машину, страхування. Що заключається в податку? Податок у нас виходить, якого року машина, скільки вона важить, ця машина, ну і який двигун, бензиновий чи дизельний. На бензинові машини податок нижчий, ніж на дизельний. Тому, друзі, розглянемо на прикладі моєї ласточки. Це Opel Insignia 2009 року, 1,6 турбо бензин. Я плачу податок раз на місяць і плачу страхування раз на місяць. Податок на мою машину, так як вона такий лімузинчик здоровенький, бензиновий на турбіні, важить так нормально. Тому я плачу раз на місяць 90 євро в місяць. 160-240 получається у нас в квартал. 60 євро я плачу за страхування. Страхування у нас залежить від якого віку водій. Якщо ваш вік до 21 року, то страхування у вас виходить в Нідерландах порядка та більше десь, чим 150 євро. Хто їздить на дизельних машинах? Якщо дизельна машина, то дизельну машину ми можемо зразу удваювати в два рази. Тобто, якщо в мене налог на машину порядка 240 євро, на таку ж саму машину, тільки дизельну, буде X2. Тобто ж порядка до 500 євро. Чому? Тому що дизель тут В Нідерландах є виброси, і дизельні машини — це дорого. Дизельну машину вигодно купляти тоді, коли ти маєш великий пробіг. Великий пробіг в неділю, в місяць, їздиш на роботу. Так як в Нідерландах вигідно людям їздити, та не то, що вигідно, так обговорився. В Нідерландах люди їздять на роботу кожен день 100 кілометрів, 150. У мене є знайомий, який рік відпрацював і кожного дня їздив 100 кілометрів в одну сторону. Так само нідерландці вибирають машини, такі літровий двигун, 1,2 двигун. Там налог від 24 євро до 50. Такі жужики маленькі. Вони небагато важать, мало їдять бензину. Економ варіант. Тому на ці машинки, звісно, далеко ти не заїдеш і не так буде комфортабельно їздити десь далеко. Так як я можу 1000 кілометрів поїхати в Польщу, поїхати в Францію, десь подорожувати. Тому так виходить або комфорт, або плати дешевше. Газові машини, машини на газу. Так як у нас багато українців, які приїхали в Нідерланди, в них є газові установки, і українці поприїжджали, вони платять також, як дизельні машини. Розхід маленький, газ дешевий, але газова установка X2 по налогам. Вони платять на прикладі в мене в знайомого 1,6 мотор, машина 2010 року, не буду казати, яка машина, щоб ніхто не зрозумів. 1,6 мотор на газу 2010 року, він платить 500 євро в квартал, в 3 місяці. Це налог на його газову машину. Тому, друзі, тут потрібно вибирати, скільки кілометрів ви проїжджаєте в місяць, і так виходить, скільки ви можете зекономити. Наприклад, моєї машини я плачу 90 євро в місяць, це в нас виходить податок, і 60 євро, мені 28 років, 60 євро я плачу страхування. 150 євро у нас виходить на місяць, це тільки платіжки, які потрібно тобі заплатити за машину. Дизельні машини, у них і налог побільше, так само в них побільше страхування, тому що на дизель більше страхування, але дизель дешевше. І скільки ж машина обходиться на моєму прикладі мені в місяць? Моя машина, ми їздимо на роботу 12 кілометрів кожен день в одну сторону. 24 кілометри виходить у нас в день. В Нідерландах по законодавству є такі ситуації, що можуть компенсувати тобі за проїзд. 21 цент, євроцент мінімально Нідерланди можуть тобі компенсувати за 1 кілометр на бензин до доїзду до роботи. Но є один нюанс. Нідерландці їздять по законодавству до 10 кілометрів, у них не рахується проїзд і вони нічого не компенсують. Люди доїжджають на велосипедах. Ну, не по закону, рахується, якщо до 10 кілометрів, то машина може не потрібна, до 10 кілометрів ти проїжджаєш на велосипедові.
І тому, друзі, у нас виходить така ситуація, що бензиновий двигун, якщо ви не багато їздите, то більш коректно вибирати бензиновий двигун. Якщо у вас великий пробіг, ви їздите на роботу дуже далеко, або ви любите подорожувати, то дизельний автомобіль вам буде більш в пригоді, більш буде економніше. Що ще потрібно робити в Нідерландах? В Нідерландах є обов'язково раз на рік проходити apk. Що таке apk? Щоб вам було більш зрозуміліше, це як техогляд в Україні. Ти приїжджаєш, що дивляться на техогляду, що роблять apk. Записуєшся за 2 неділі раз на рік. Якщо в тебе закінчується apk, ти можеш його пройти за 2 місяці до закінчення. І тоді в тебе буде продовжуватися на рік і 2 місяці. Якщо ти просрочив цю дату, в тебе є 8 днів, щоб доїхати до гаража і пройти apk. Якщо ти будеш їхати і тебе зупинить поліція, тобі можуть виписати штраф. В тебе може бути єдина відмазка, це ти сказати тобі, що ти їдеш в напрямку гаража, і показати, що в тебе є запис на проходження apk. Що дивляться на apk? Дивляться резину, дивляться кондиціонер, дивляться дворники, дивляться всі лампочки, внешній вид. Ну, вони не підключають комп'ютер. Я думав, перший раз, як їдуть, думаю, клас, apk коштує 50 євро, якщо в тебе з машиною все добре. Думаю, клас, поїду за 50 євро, пройду apk, якраз зроблять діагностику. Але вони, так мовити, дивляться на общу картинку, на общу картиночку твого автомобіля. Лампочки, двері, центральні замки, фари, ну, общу картиночку. Коштує це 50 євро. Якщо у вашій машині вже знаходять якісь поломки, то тоді це вже екстра йде, і ти платиш за роботу, що тобі приходило. За 2 роки на apk, що мені робили? Мені єдиний раз робили на apk, в мене не проходила машина apk, тому що є штани, гофра на вихлопній трубі. Вона мене прогоріла, троїли вихлопні гази, і тому мені замінювали цю гофру. Порядка 150 євро вийшла у нас заміна цієї гофри, і тоді я пройшов apk. По поводу цін в Нідерландах на обслуговування машини. Заміна ремня ГРМ. Купляєш машину, люди є, які купляють нові машини з салону, то їм не потрібно міняти ремінь ГРМ. Тому люди, які купляють, на прикладі своєї машини, я купляв машину 150 тисяч пробігу було, і я зразу замінював ремінь ГРМ. Ціни. Заміна масла на машині варіюється від 100 євро до 150 євро. Заміна ремня ГРМ варіюється ціна від 400 євро до 700. В кого цепки, друзі, вибачаюсь, я не знаю, не ну, Не сталкувався з таким, цепки не міняли. Такі ціни на обслуговування. Більш ретельніше, якщо сказати по поводу обслуговування, то це виходить від 50 до 75 євро середня ціна за годину праці робітника СТО. На заміну колодок, масла, ну, неважливо, яка робота, якщо це не малярна якась робота або більш складніша, від 50 до 75 євро за годину. Також, друзі, є такий момент. Я не знаю, чи це можна говорити, але ж уже скажу тим людям, які в Нідерланди тільки приїхали або з цим не стикалися. Якщо ви хочете оплатити по карточці безналічний розчот, то вам зразу порахують плюс 25%. Якщо ви будете розраховуватися налічкою, 25% вам не будуть нараховувати. Це по-перше. По-друге, якщо ви обслуговуєтесь десь в гаражі, так як у нас тут багато українців, і вони можуть накидувати свої проценти, свої кошти, свій процент на деталь. Будьте уважніше. Якщо ви зможете купити деталь самі і знаєте, що вона підійде, машина не буде стояти на підйомнику неділя, тоді замовляйте самі. Те, що я вам можу порекомендувати. Якщо виходить така ситуація, що у вас не виходить замовити самим, ви хочете довіритися механіку, то вже домовляєтеся по цінах. Є в Нідерландах, тих, що я знаю, медійних і один немедійний, навіть два немедійних СТО. Я був у нідерландців, був українців, які працюють на поляків, і був українця, який відкрив сам СТО, і ще є хлопці. Якщо вам буде ця цікава тема обслуговування авто, скільки коштує, що зробити і кого я можу порекомендувати вам, напишіть, будь ласка, в коментарі, що б ви хотіли замінити і чи цікава вам ця тема по поводу СТО. Знімемо великий випуск, поїдемо, провіримо, запитаємо гарячі питання у хлопців. Тому, друзі, що я вам можу сказати? Машина. І що я вам можу сказати, друзі? Скільки коштує утримання машини в Нідерландах? Це раз на рік apk 50 євро, якщо з машиною все добре. Заміна мастила – це 150 євро в середньому, раз в 10 тисяч кілометрів, хоча голландці люблять в 20 тисяч їздити. Налог на мою машину 1,6 турбо бензин 2009 года Opel Insignia 90 євро і страхування 60 євро, це якщо вам більше 21 году. Тому, друзі, такі ціни. Напишіть, будь ласка, в коментарі, Що ви собі ремонтували в Нідерландах? Хтось вас обманював чи ні? Напишіть, скільки вам стало обслуговування авто. Якщо проходили apk, то де? І якщо у вас є дуже гарні, добрі, відзивчиві майстри, українці, також діліться з цією інформацією в коментарях. Дякую, друзі, за увагу. Вам гарних вихідних. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Це бустить мені робити контент далі. Дякую, всім до побачення.